Трейсер. Таким словом називають себе молоді люди, які займаються паркуром. Їхня мета – пересування у просторі якомога швидше, ефективніше та красивіше. Тож, чого трейсери тільки не виробляють, злазять вертикальними стінами, стрімголов кидаються із кількаповерхової висоти і навіть перелітають із даху на дах. Але щоб такого навчитися, треба довго і наполегливо тренуватися. Як займаються паркуром у Львові, бачила Марія Цица.
Для них не існує сходинок, стін та лабіринтів. Якщо трейсер, так звуть себе охочі до паркуру, бачить перешкоду, він її не обійде, а перестрибне. За лічені секунди вони можуть забратися на будь-яку висоту і легко перемахнути кілька метрів в довжину. Для трейсерів це ціла філософія, а не просто захоплення, корисне для душі і тіла. І зовсім не спортивний інтерес. Спорт і паркур – речі несумістимі. Будь-яка перешкода в першу чергу допомагає побороти себе. Найкращий тренувальний зал для трейсерів – це вулиці міста. Займатися можна будь-де і перепоною може стати будь-що. А от дівчатам паркур справді вдається важче. Проте, якщо довго і наполегливо тренуватися, то можна досягти хороших результатів. Гарним прикладом є львів'янка Анна Грюкач, яка вже здобула певний авторитет на світових фестивалях із паркуру. Без нього вона не уявляє свого життя.
Не знаю, що робити, якщо не займатися паркуром. Це просто не цікаво жити. Це вже життя. Без цього вже неможливо просто-напросто. Воно настільки вже в мені все, і мені цікаво, в мене всі друзі в цьому. Тут дуже весело жити.
Карколомні викрутаси задля досягнення мети. Перед кожним стрибком трейсери розраховують траєкторію руху і точку приземлення. Розминка обов'язкова. Один необачний рух і можна серйозно травмуватися.
Ну, тренування починається, звісно, з розминки, щоб не розтягнути потім собі м'язи. Починаються вони поступово з якихось простих рухів і поступово переходом до більш складних. В принципі, якщо добре готуватися до стрибка, не робити нічого божевільного, з розумом підходити до цього, то тренування проходять дуже безпечно і навіть складні трюки вдаються без травм.
В Україну паркур прийшов із Франції на початку 2000-х. За цей короткий час екстремали освоїли правило: гарний трейсер – той, хто вміє оцінити свої сили. Поганий швидко перестає бути трейсером.
Бути сильним, щоб бути корисним!
Спеціально для програми «Вісник».